Доброго дня, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Діти, ви бачите перед собою числовий ряд від 1 до 6. А тепер покажіть цифру, що відповідає числу 4. Знайдіть цифру, що відповідає числу 6. Знайдіть цифру, що відповідає числу 1. Знайдіть цифру, що відповідає числу 3. Знайдіть сусідів числа 4, 3 та 5. Знайдіть сусідів числа 2, 1 та 3. Знайдіть сусідів числа 5, 4 та 6. А тепер яке число на одиницю більше 5? Знайдіть потрібну цифру. 6. Яке число на одиницю більше 2? Знайдіть цифру. 3. Яке число на одиницю менше 2? Знайдіть цифру. 1. Яке число на одиницю менше 6? Знайдіть цифру. 5. Молодці. Гра «Порахуй геометричні фігури». Умови гри наступні. Я вам буду показувати якусь кількість геометричних фігур. Вам необхідно сказати, що це за фігури та якого вони кольору. Потім полічити їх та показати відповідну цифру. Що це за геометричні фігури? Круги. Так. Якого вони кольору? Жовтого. Скільки їх? Покажіть відповідну цифру. 4. Що це за геометричні фігури?
Трикутники. Якого вони кольору? Червоного. Скільки їх? Покажіть відповідну цифру. 5. Що це за геометричні фігури? Квадрати. Якого вони кольору? Синього. Скільки їх? Покажіть цифру. 2. Що це за геометричні фігури? Ромби. Якого вони кольору? Блакитного. Скільки їх? Покажіть відповідну цифру. 3. Що це за геометричні фігури? Овали. Якого вони кольору? Оранжевого. Скільки їх? Покажіть відповідну цифру. 6. Молодці. Діти, погляньте, у нас на галявині є квіточки. Скільки їх? 3. Вірно. А також у кожної квіточки є якась кількість пелюсточок, а всередині записані цифри. Отут у нас записана цифра 5, тут 4, а тут 6. Нам необхідно з вами додати необхідну кількість пелюсточок до квіточки, до кількості, яку позначає цифра всередині. Починаємо ось з цієї. Подивіться, у нас тут записана цифра 5. А скільки пелюсточок у цієї квітки? 3. Скільки нам необхідно додати пелюсточок, щоб отримати число 5? Дві пелюсточки. Правильно. Тож як отримали число 5? До 3 додали 2 і отримали 5. А скільки пелюсточок ось у цієї квіточки? 3. А яка цифра у нас всередині стоїть? 4. Скільки треба добавити до 3, щоб отримати число 4?
Один. Правильно, ми додали ще одну пелюсточку і отримали число 4. Погляньте ось на цю квіточку. Скільки у неї пелюсточок? 5. А яка у нас тут цифра записана? 6. Скільки треба додати до 5, щоб отримати число 6? Треба додати одну пелюсточку. Тож, як отримали число 6? До 5 додали 1. Молодці! Розв'яжемо з вами віршовані задачі. Задачка перша. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалася. Скільки киць зосталось? Давайте викладемо цю дію за допомогою карток із цифрами та знаками. У нас буде приклад на додавання чи віднімання. На віднімання. Правильно. Скільки було у нас киць на травиці? 3. Вірно. Якщо віднімання, то ставимо знак мінус. Скільки киць сховалось? Одна. Скільки їх зосталось? Дві. Читаємо цей вираз. Від 3 відняти 1 дорівнює 2. Наступна задача. 5 метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один. Сів на квіточку і він. По лічину швидше всіх цих метеликів прутких. Ця задачка на додавання чи віднімання? Ця задачка на додавання. Правильно. Метеликів стало більше? Добре. Скільки було метеликів на початку задачки? 5. Вірно. Якщо додавання, то ставимо знак плюс. Скільки метеликів прилетіло? 1. Скільки їх всього стало? 6. Читаємо цей приклад. До 5 додати 1 дорівнює 6.
Наступна задача. Сидів хлопчик біля річки. Він спіймав аж 4 плотвички. Кошенятка одну вкрала. Скільки рибок в нього стало? Це в нас задачка на додавання чи віднімання? На віднімання. Вірно. Плотковичок стало більше чи менше? Менше. Давайте викладемо з вами приклад. Скільки було плотвичок? 4. Якщо віднімання, то ставимо знак мінус. Скільки кошенятко вкрало плотвичок? Одну. А скільки стало у хлопчика плотвичок? 3. Вірно. Читаємо цей вираз. Від 4 відняти 1 дорівнює 3. Наше заняття підійшло до завершення. Дякую за увагу. До побачення!